Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами. Такі окуляри, куда ми з вами живемо? Хтось каже, нам то не треба, кому это надо, і лишається ззаду. Через мої окуляри все виглядає ясніше, ну зовсім як правда. І може навчити, може навчити хотіти, може навчити любити, любити платити, щоби потім цінити наше життя то мій.
Скаути, шикуйсь! Струнко! Лідерам скаутських формувань приготуватись до здачі рапортів. Ну що ж, дорогі скаути, вільно і доброго, доброго, доброго всім дня! Я дуже рада всіх вітати сьогодні на традиційному святі київської молоді «Юнь Києва запрошує». Традиційно на початку осені ми з вами зустрічаємося тут, у Центральному парку культури та відпочинку Марі... Маріїнський, для того, щоб привітати один одного з початком нового скаутського року, поділитися враженнями після літа та, звичайно, познайомити всіх гостей сьогоднішнього свята зі світом скаутингу. Цьогоріч Юнь Києва запрошує до міста відкритих людей, де кожен зможе більше дізнатися про безкоштовні та пільгові послуги, які існують у нашій столиці. Особливу увагу ми приділили доступності послуг для різних категорій населення та, зокрема, сімей вимушених переселенців. Сьогодні всі гості зможуть дізнатися багато нового та цікавого про ті скаутські формування, які існують не тільки в місті Києві, але й на території України. Для привітального слова запрошується голова Національної ради Всеукраїнської молодіжної громадської організації Національна організація скаутів України Андрій Чесноков.
Доброго ранку, доброго ранку, дорогі друзі. Я щиро-щиро е, радий всіх вас бачити, всіх тих, хто так рано вранці сьогодні встав, хто на потязі приїхав, хто на маршрутці, хто на метро. От, аби ми з вами тут рано вранці, ще поки що всі гості свята не прийшли, змогли відкрити наш скаутський рік. Як ви знаєте, у скаутів рік починається першого жовтня. От, і з першого жовтня ми з вами вступимо в новий етап скаутських е, випробувань, нових цікавих пригод. Звичайно, ми не можемо залиша-, як скаути, ми не можемо залишатися осторонь тих проблем, які зараз спіткали нашу батьківщину. Тому цілком зрозуміло, що ми намагаємося допомогти тим, хто потрапив у біду. Прикладом такої діяльності є наш з вами проект «Скаути для України», який ми реалізовуємо спільно з Національною скаутською асоціацією Бразилії, допомагаючи е, дітям, е, внутрішнім переселенцям. Дуже приємно, що, дуже приємно, що скаут-лідери, ваші скаут-лідери вже допомогли трьомстам вісімдесяти дітям в Києві, Київській області, Миколаєві, Енергодарі Запорізької області, а також в місті Дніпропетровську. Ми будемо продовжувати цю роботу і будемо робити світ кращим для всіх. Дорогі друзі, щиро вітаю вас з початком скаутського року. Хочу побажати, ще раз хочу побажати вам, щоб всі ті скаутські випробування ми подолали з вами відповідно до е, скаутського обов'язку та скаутських принципів. Вітаю!
Юнь Києва запрошує це місце, де завжди можна зустріти друзів та знайомих, знайти нових партнерів, пригадати яскраве літо, проведене у таборах. І нам дуже приємно, що за традицією це величезний майданчик зустрічей. Окрему подяку хочеться висловити тим, хто сьогодні особисто завітав на наше свято. І дуже приємно, що кожен з вас, дорогі друзі, це не просто гість, але й добрий друг. До привітального слова запрошується директор Євразійського скаутського офісу Всесвітнього скаутського бюро Юрій Ємельян.
Доброго дня. Дорогие друзья, дорогие братья и сестры в скаутинге. Во-первых, спасибо вам большое, что вытащили меня и пригласили на ваш праздник. Вытащили подышать вместе с вами хороший воздух, чистый воздух, вспомнить, что вот-вот-вот только-только прошло лето. Да, грустно всем, потому что в лагерях, конечно, лучше, чем в школьные парты, правда? Да, в палатках, в походах.
Скаутский э, год, э, да, по традиции он начинается первого октября. Но я вам скажу, скаутский год вообще-то начинается каждый день, потому что для скаута это каждый день, когда мы встаем, мы сначала молимся и говорим себе, что сегодняшний день для меня начинается с улыбкой на лице, с тем, что я буду творить добрые дела и буду дарить мою улыбку моим друзьям. Я вас очень люблю, желаю, чтобы вы всегда творили доброту и делайте мир лучше, чем мы его нашли. Спасибо, всех благ.
Ми впевнені, що сьогоднішній день подарує вам лише теплі та гарні враження. Впевнені, що ви радо та весело зустрінете всіх старих та нових друзів, адже місто відкритих людей відчиняє свої двері. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних активностей. Ви станете як учасниками, так і організаторами «Юнь Києва запрошує». Скаути, шикуйсь! Струнко! Скаути, будьте напоготові! Завжди напоготові! Розійтись!
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твої гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, променя сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна, летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі, будять в серці твої гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, Грає чарівна струна, променя сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, променя сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна.